Добрий день, діти! Урок математики. Тема уроку – округлення до сотень, дії з іменованими числами, задачі і дослідження на визначення часу початку події. На уроці працюйте активно, пишіть охайно, слідкуйте за поставою, дотримуйтесь академічної доброчесності. За потреби зупиняйте відео і виконуйте завдання самостійно. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть дату, дистанційна робота. Зараз каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, суму розрядних доданків як одне число. Кожне число пишіть 4 рази. Перевірте самостійно. Я впевнена, що всі числа ви написали правильно. Записуємо далі 618 номер. Відкрийте підручник на сторінці 112. Перед вами таблиця, в ній записані числа. Потрібно збільшити кожне число на 1, тобто написати наступне число. Ставте відео на паузу і працюйте, а потім перевіримо. Перевіряємо 100, 146, 110, 300, 408, 90, 590. Молодці, діти! Записуємо наступний номер 619. Потрібно за допомогою нерівності записати, між якими розрядними числами стоїть кожне число. Наприклад, число 675 більше, ніж число 600, але менше, ніж число 700. Отже, воно міститься між числами 600 і 700. Прочитати цю нерівність можна так. 675 більше 600, але менше 700. Повторіть, будь ласка. А тепер запишемо цю нерівність в зошит. Не пропускаємо жодної клітинки в записі, а між нерівностями будемо відступати 3-4 клітинки. Наступну нерівність утворюємо разом. Допомагайте, діти. Число 943 більше, ніж 900, але менше, ніж, правильно, 1000. Записуємо в зошит і читаємо. Число 943 більше 900, але менше 1000. Наступні нерівності запишіть самостійно, ставте відео на паузу і працюйте.
Продовжуємо працювати усно. Будемо округлювати до сотень кожне число. Спочатку давайте порівняємо два числа 718 і 758. Чим вони відрізняються? Так, кількістю розрядних десятків. Якщо нам потрібно виконати округлення до сотень, то дивимось на попередній розряд – десятки. Якщо число розрядних десятків дорівнює 1, 2, 3, 4, то число сотень не змінюємо, а на місці попередніх розрядів ставимо нулі. Якщо ж стоїть 5, 6, 7, 8, 9, то число сотень збільшуємо на 1. А тепер вголос називайте округлені числа і перевіряйте, чи правильно ви округлили. Я думаю, діти, що ви впоралися з завданням. Молодці! Знаходимо номер 621. Усно обчисліть вирази за зразком. Від 349 відняти 9 і відняти 40. Спочатку знаходжу різницю 349 і 9, це буде 340, а потім від 340 віднімаю 40 і отримую число 300. А тепер ви, діти, продовжте обчислювати вирази вголос. А зараз пригадаємо деякі одиниці вимірювання часу, які будуть нам сьогодні необхідні для виконання дій з іменованими числами. Одна година має 60 хвилин. В одній хвилині 60 секунд. А тепер усно виконуємо обчислення. Виконуємо, діти, разом. 7 годин плюс 3 години. Це буде, так, 10 годин. 20 хвилин та 35 хвилин. Це 55 хвилин. 30 хвилин та ще 30 хвилин. Так, це 60 хвилин. Діти, зверніть увагу, 60 хвилин – це одна година. Отже, можна записати у відповіді 60 хвилин або 1 година.
Від однієї години віднімаємо 20 хвилин. Ми знаємо, що одна година – це 60 хвилин. 60 мінус 20 отримуємо 40 хвилин. Від однієї хвилини віднімемо 15 секунд. Зверніть, будь ласка, увагу ось сюди. В одній хвилині 60 секунд. Тобто від 60 нам потрібно відняти 15 секунд. І отримаємо 45 секунд. Тепер додаємо до 12 годин 25 хвилин. І отримуємо 12 годин 25 хвилин. Від 4 годин 20 хвилин віднімаємо 10 хвилин. Від хвилин віднімаємо хвилини і отримуємо 4 години 10 хвилин. 13 годин 40 хвилин зменшити на 1 годину 15 хвилин. Від годин віднімаємо години, від хвилин віднімаємо хвилини. І отримуємо 12 годин 25 хвилин. Молодці, діти! Перейдемо до задачі 623. Розгляньте малюнок. Пасажир поспішає на потяг до Запоріжжя. Нам потрібно дізнатися, скільки хвилин залишилося до відправлення потяга. Діти, зверніть увагу на табло, де вказано час відправлення і прибуття поїздів. Нас цікавить потяг до Запоріжжя. Він відправляється о 20:12. Звернемо увагу, котра година зараз. Зараз 20 година 5 хвилин. Давайте й подумаємо, скільки ж хвилин залишилося до відправлення потяга. Правильно, 7 хвилин. А тепер, діти, давайте визначимо, коли прибуває потяг із Дніпра. Прибуття Дніпро. Потяг із Дніпра прибуває о 20 годині 16 хвилин. Нам потрібно дізнатися, о котрій годині потяг виїхав із Дніпра, якщо відомо, що на дорогу він витрачає 9 годин 10 хвилин. Час, коли поїзд виїхав із Дніпра, це час початку події. Отже, це задача на обчислення часу початку події. Такі задачі, діти, ми будемо розв'язувати відніманням. Від часу закінчення події, а це 20 година 16 хвилин, віднімаємо час тривалості події. Тобто той час, який потяг витратив на дорогу, це 9 годин 10 хвилин, і отримуємо 11 годин 6 хвилин. Тобто об 11 годині 6 хвилин потяг виїхав з Дніпра.
Давайте, діти, запам'ятаємо правило. Щоб визначити час початку події, потрібно від часу закінчення події відняти час тривалості події. Повторіть його, будь ласка. Знайдіть, будь ласка, задачу 624. Трамвай перебував на маршруті 6 годин і повернувся в парк о 13 годині. О котрій годині трамвай вийшов на маршрут? Що нам треба з'ясувати? Час початку події. Для цього необхідно знати час тривалості і закінчення події. Який час тривалості події? 6 годин. Який час закінчення події? 13 година. Керуючись правилом, розв'яжіть задачу. Задачу 625 виконайте теж самостійно. Ставте відео на паузу, читайте, пригадуйте правило. Якщо ваша відповідь є такою, яку ви бачите на екрані, то задачу ви розв'язали правильно. В домашньому завданні все знайоме. Задача подібна до тих, які ми розв'язували в класі, та вирази на додавання і віднімання іменованих чисел. Діти, обов'язково запам'ятайте правило про визначення часу початку події. Я сподіваюсь, що ви сьогодні активно працювали на уроці. Молодці! А наш урок закінчився. На все добре!